Розв'язуємо задачу два сорок вісім з посібника Ольги Березан для підготовки до олімпіади чи Ен Ем Те. Хромова руда масою двадцять п'ять грамів, у якій хром перебуває у вигляді ферум два хроміту, ферум хром О два двічі, містить чотири грами феруму. Визначте масову частку хрому в цій руді. Що нам дано? Нам дано масу руди двадцять п'ять грамів. Руда у нас складається з ферум два хроміту, ферум хром О два двічі і домішок. Також нам відомо масу феруму чотири грами, а потрібно обчислити масову частку хрому. Як ми будемо розв'язувати цю задачу? В першу чергу нам потрібно обчислити масову частку хрому. Але масову частку хрому ми не знайдемо без маси хрому. А масу хрому ми не знайдемо без маси цілої сполуки ферум хром О два двічі. Відповідно, масу ферум два хроміту ми не знайдемо без масової частки феруму. Отже, нам потрібно зробити чотири операції для того, щоб обчислити масову частку хрому. Отже, перший крок – обчислюємо масову частку феруму. Масова частка феруму обчислюється за формулою атомна маса феруму поділити на молекулярну масу ферум два хроміту і помножено на сто відсотків. Підставляємо і дізнаємося, що масова частка феруму дорівнює двадцять п'ять відсотків. Наступний крок, ми маємо вже масову частку феруму двадцять п'ять відсотків, дізнаємося масу ферум два хроміту. Для того нам потрібно скласти пропорцію, що маса феруму відповідає масовій частці феруму, а маса цілого ферум два хроміту це є сто відсотків. Підставляємо чотири грами – це двадцять п'ять відсотків, а х грамів, тобто маса ферум два хроміту, сто відсотків. Звідси маса ферум два хроміту виходить шістнадцять грамів. Це є маса чистого ферум два хроміту без домішок. Отже, ми вже дізналися масу ферум два хроміту. Тепер залишилося нам обчислити масу хрому. Як ми обчислимо? Знову ж таки за пропорцією, що шістнадцять грамів, тобто маса отого ферум два хроміту, відповідає молярній масі двісті двадцять чотири грам на моль ферум два хроміту. А х грамів хрому відповідає, оскільки до складу сполуки ферум хром два одвічі входить два атоми хрому, то нам потрібно молярну масу хрому п'ятдесят два помножити на два. Звідси маса хрому у нас виходить сім цілих сорок три сотих грама. Наступний крок, останній крок, це знаходження масової частки хрому у хромовій руді. Для того нам треба знову ж таки скласти звичайну пропорцію, що масова частка хрому знаходиться за відношенням маси хрому до маси руди і помноженої на сто відсотків. Звідси масова частка хрому у нас виходить тридцять відсотків. Задачу розв'язано. Дякую за увагу.